Ну, трошки печаль, трошки гордість, трошки радість, тому що я почала матч не дуже добре, але змогла повернутися в гру. Трошечки не вистачило, але, на жаль, це спорт, це частина життя, і я рухаюсь далі з таким класним матчем у себе в рюкзачку. Ну, насправді я недооцінювала Олімпіаду до цієї Олімпіади, так як всі тенісисти, ну, вибачаюсь. І так, це один з найкращих, напевно, турнірів в моєму житті. І, звісно, я маю всі цілі повернутися на Олімпіаду в Лос-Анджелес у 28-му році і спробувати завоювати там медаль для України. І, на жаль, цього разу не вистачило, не змогла трошки, але дуже всім дякую за підтримку. Я вже подивилась телефон, мені там вже просто тисячі повідомлень, і я всім відповім, коли буду мати якби трошки часу, можливості. І так, сподіваюсь, що в Лос-Анджелесі все складеться. Я лечу завтра, точніше вже сьогодні. Я лечу в Торонто. У мене починається американська серія на харді, і я просто вирішила полетіти туди як можна раніше для того, щоб відновитись і підготуватися до харду. І сподіваюсь на вашу підтримку і до нових зустрічей.